Друзі, привіт! Дивіться, одне із, знову ж таки, класичних питань, яке багато завдають, як не в'їхати машину попереду. Всі завжди вважають, що, ну і правильно вважають, до речі, справа, ой, зліва BMW з підбитим задом таким, що треба тримати відстань, дистанцію, але ще потрібно завжди розуміти, що сам момент початку гальмування. Ось перед цією машиною вже хтось гальмує. І я стараюся, от дивіться, вона гальмує, але я стараюся так гальмувати, щоб моя дистанція до нього була незмінною. Тобто гальмувати в його темпі. Не перегальмовуючи, не різкіше, ніж він, і не догальмовуючи. Тобто це якщо я буду більш ніжно натискати гальма, чим той попередній водій. І тому я завжди маю оцю відстань безпечну до самої зупинки.